Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у мене е, гостя, яка в мене вже була і не один раз в мене була, но сьогодні в неї зовсім інше амплуа. Сьогодні в мене в гостях Яна Чайковська. Яна, я тебе вітаю.
Вітання.
А чому інше амплуа? Тому що вітаємо всі разом. Я думаю, що ви давно вже це зробили, наші глядачі і слухачі, я звертаюся саме до вас. Вітаємо з тим, що е, Яна призначена директоркою комунального підприємства «Інститут розвитку міст». Яна, з тим ми тебе і вітаємо. Ми, я маю на увазі, вся наша творча група.
Дякую.
Бо саме в такому амплуа ти у нас ще на, на, наші, на нашому майданчику ти ще не була. Ну отож, пані директоре, <laughs> як то кажуть, як тобі в новій посаді?
Е, дуже цікаво. Е, великий спектр напрямків, задач і <laughs> планів, але насправді кожен з них цікавий і таке відчуття великого навантаження, але посильного.
Поки, поки посильно.
Все ще, все ще посильно.
Все ще, все ще, все ще посильно. Ну окей.
Так, будемо оптимістами.
Розпочнемо сьогоднішню розмову з теми, яка вже звучала на нашому майданчику, вона звучала на минулому тижні. Школа громадського лідерства, яку оголосили і про яку мені вже розповідали безпосередньо представники Інституту розвитку міст. А, я переконаний, ти дивилася той ефір, ти бачила його, звісно, ну, напевно, хвилювалася за своїх же ж, знову-таки, за свою команду. От декілька слів про команду. Хто зараз в команді? Можливо, ви когось шукаєте, можливо, якісь зміни там відбулися. От декілька слів, щоб ми просто розуміли, що це у нас за команда така, Інститут розвитку міст.
Інститут розвитку міст. Я почну з того, які у нас напрямки і, власне, чим ця команда займається, тому що, е, так як ви вже почали про школу активних громадян, це у нас є великий блок, дуже вагомий для міста блок розвитку громадянського суспільства.
Угу.
Це е, наш хаб «Місто з містів», в якому, я впевнена, більшість глядачів були, проводили заходи або відвідували їх. І, власне, так, які є співорганізаторами ось цієї школи, яка відбудеться двадцять п'ятого — двадцять шостого жовтня і потім першого — другого листопада.
Або чули просто. Угу.
Команда залишається такою ж, власне, люди з самого початку, від, з відкриття хабу, зі створення відділу, вони знають громадянське суспільство міста Вінниці, у них є стратегія розвитку громадян... партнерства між владою та громадянським суспільством, за якою вони рухаються. І ось, власне, ось цей відділ і ось ця команда, з якою всі, всі знайомі.
Угу.
Також є дуже вагомий і важливий блок стосовно урбаністики та інфраструктурних проєктів. У нас є експертка з озеленення, я впевнена, багато глядачів пам'ятають наш проєкт про малі річки. У нас є урбаністи і люди, які луки, так, урбаністи, які займаються плануванням простору і плануванням е, Ми пам'ятаємо проект про парк «Хімік», тобто цей блок також залишається і він рухається.
Луки також ми пам'ятаємо. Угу, угу.
І також важливий блок – це розвиток нашої міжнародної співпраці, так як в більшості усі міжнародні зв'язки міста Вінниці, вони проходять через Інститут розвитку міст. І це також люди, які з самого початку Інституту розвитку міст працюють над міс-, партнерствами з містами-побратимами, з містами-партнерами, з різними донорськими організаціями, також важлива частина інституту. І, власне, саме на цей блок у нас зараз ми шукаємо підсилення, підсилення як перекладачів, це німецька, польська, англійська мова, так і менеджерів, які готові долучитися до нашої команди.
Які, я вже одразу використовую ситуацію, які є вимоги до е, пошукувачів, можна так сказати?
Ну, якщо ми говоримо про...
Вік, вік, наприклад, грає роль?
Ну, це мають бути повнолітні люди, <laughs> які мають вищу освіту, а, а далі рухаємось так.
Угу, бачите, тобто освіта має бути профільна.
Звісно, так, так.
Бажано, бажано профільна.
Так як ми говоримо про міжнародний відділ, то, звісно, це має бути вільне володіння як мінімум однією іноземною мовою або ж двома, трьома.
Угу, як мінімум, двома-трьома. А хлопчик, дівчинка ролі не грає. Тобто тут гендерна рівність абсолютно. А все-таки є е, максимальний вік, е, якщо чи, чи є люди, чи є вік, якому ви скажете, вибачте, ми дуже раді вас бачити, але, на жаль.
Ми не страждаємо ейджизмом і сексизмом, ми готові до чоловіків і жінок у будь-якому віці, які готові працювати, в яких є необхідні навички і бажання працювати на розвиток Вінниці.
Угу. Добре, це я спеціально запитувався, це цікавий такий, цікаві умови для цього саме майданчика і для цього саме напрямку. Але перед тим я хотів ось про що запитати. Ти сказала, що є урбаністичний напрямок, є ще м- інфраструктурний і є от міжнародний.
Інфраструктурний.
Ще які?
Так, і громадянське суспільство.
І громадянське суспільство.
Так.
А на чому на сьогоднішній момент, от ти щойно прийшла, ну щойно це відносно щойно, е, на якому напрямку найбільше або тобі хотілося би, або от ти відчуваєш, що просто необхідно, так ситуація складається, необхідно зробити акцент. На якому?
Насправді, природний мій напрямок, той напрямок, з якого я вийшла, це, власне, ось ті хардові проекти, тобто озеленення, малі річки, урбаністика, це те, чим я займалась попередні п'ять років в інституті, і це є найбільш очевидним для мене напрямком.
Угу.
Те, що стосується міжнародної співпраці, також я брала участь в багатьох міжнародних проектах, поки працювала в інституті, тобто для мене це є також природною сферою роботи. Громадянське суспільство наразі потребує також підсилення, тому що в момент, коли був відкритий хаб «Місто з містів», коли напрацьовувалась стратегія партнерства між містом та громадою, це була така хвиля розвитку, і зараз таке враження, ніби потрібно знову підняти наступну хвилю, і мені здається, що ось цей воєнний стан і ті теми, про які ми починаємо говорити в контексті відновлення, розвитку, це є наступною такою е, ланкою, в якій ми можемо зробити наступний подих в е, партнерстві між тими громадськими організаціями, які є у місті, та органами місцевого самоврядування, і е, розпочати наступний етап цієї історії.
Як, якщо говорити про міжнародний напрямок, я, е, мені, мені, мабуть, так здалося. Мені, мабуть, так здалося, що, напевно, внутрішньо, а, напевно, тому що недоукомплектований, напевно, тому що ви шукаєте, напевно, тому що ви в пошуку і треба вже щось виконувати, вже щось робити, напевно, ви цьому приділяєте більше уваги. Мені так здалося. І тому е, таке відчуття в мене промайнуло, що от саме міжнародний буде найбільш активний зараз для роботи, для сподівання. Чи мені здалося?
Насправді, коли тільки Інститут розвитку міст в квітні буде п'ятнадцять років, тобто це така достатньо доросла організація, вона одна з перших подібних в Україні. Тобто спочатку ось такий інститут розвитку він був створений у Вінниці, зараз він є майже в кожному обласному центрі, в кожному місті.
Угу.
Тобто ця практика, яка поширилась достатньо добре Україною. І це був основний акцент тодішнього Інституту розвитку міст. Тобто, в чому природа інституту? Брати хороші світові практики від наших європейських партнерів та з інших частин світу та запроваджувати їх у, у нашому місті, у нашій, у наших органах місцевого самоврядування.
Угу.
Тому це є невід'ємною частиною роботи. Власне, всі ті позитивні практики, які запрацювали у місті, вони частково є вивченими фахівцями Інституту розвитку міст і переданими далі на опрацювання в департаменти. Власне, що ми маємо на сьогодні? Звісно, з початку війни увага світу, світових партнерів, вона зросла максимально до українських муніципалітетів, до України як до держави. Тому ось ця хвиля зловити партнерства, налагодити якісні стосунки з містами, з мережами, з організаціями, це є важливою задачею на сьогодні. Не втратити ось цю, цей момент цікавості і взяти якомога більше для розвитку громади. На початку війни, в перші місяці, фактично весь інститут займався гуманітарною допомогою, і це був такий потужний блок, так, так, така комунікаторна.
Угу. Контактували, ну, найперше, та, де... Угу.
Зараз ми перейшли вже в більш такі сталі стосунки з певними містами. Ми знаємо, що за дві тисячі двадцять третій рік у нас була підписана угода про побратимство з німецьким містом Карлсруе. У нас дві угоди про партнерство, це з містом Мюнстер, також у Німеччині, та з містом Нансі.
Угу.
І окрім цього, також багато таких сталих підходів до цих партнерств. Тобто це ми говоримо не лише про спільні, там, про гуманітарну допомогу або про спільні заходи, ми випрацьовуємо цілі дорожні карти співпраці на наступні роки. Тому дійсно цей блок потребує підсилення, потребує уваги, аби ем, давати належну відповідь світу в тих умовах, в яких ми зараз перебуваємо.
А, ну, от я зараз знаходжуся на сторінці Інституту розвитку міст, світлини Нансі. Нещодавно вінницька делегація там побувала, це один день тому розміщена інформація. Ем, що крім гуманітарки, вибач, я так скажу, гуманітарної допомоги, що крім гуманітарної допомоги сьогодні нам потрібно і вон, або вони хочуть? От, вибач, кострубате питання, але от дуже так чітко, що нам потрібно, ми розуміємо, але все-таки, що потрібно нам, а що хочуть вони нам дати?
Насправді кожен діалог з містом-партнером, він базується на е, традиціях діалогу. Тобто, коли зустрічалися мери Вінниці і мер Нансі, це були е, загальне знайомство з містами, в чому місто Нансі сильне, в чому Вінниця сильна, і, власне, пошук ось цих точок співпраці.
Угу.
І ми зі свого боку працюємо на те, щоб цих точок було якомога більше. Наприклад, з Нансі ми зараз починаємо е, масштабну співпрацю в напрямку охорони здоров'я. Це є важливим для нас в контексті війни, і це є дуже цікавою сферою для Нансі, тому що вони є потужним містом у стосовно інновацій в, в сфері в медичній галузі.
В медичній галузі, так? Угу.
Так. І в нас почалися вже консультації з лікарями, онлайн-консультації. Також, коли ми їздили в Нансі з пані Якубович, до нас приєдналася представниця Вінницької міської клінічної лікарні. Тобто це є такою вагомою складовою нашої комунікації.
Що в результаті отримає Вінницька територіальна громада, мешканці? Я говорю тільки про Вінницю.
Власне, ми налагоджуємо комунікацію в сфері протезування, тобто цілком можливо, що ми отримаємо підсилення в цій сфері, що є дуже актуальним станом на сьогодні. Ми підсилюємо фахівців Вінниці за рахунок цих обмінів досвідом. І ну, ми прощупуємо, що це може бути також надалі. Можливо, якась матеріальна допомога для наших лікарень. От ми почали на рівні такої комунікації і будемо рухатись далі.
Тобто це може, це може бути і лікування, протезування наших бійців, наших, і не тільки Вінницької територіальної громади, а ті, хто до нас потрапляють на лікування, і, можливо, відправка туди. Це, можливо, і їхня присутність, якщо онлайн або офлайн, і лікарів я маю на увазі, так само і на наших майданчиках. Тобто, от про це йде мова, в принципі. Ну, я загадую, можливо, дуже сильно наперед забігаю.
На... Я думаю, що в перспективі це можливо, ми працюємо над цим, але станом на зараз ми почали з такого обміну інноваціями, обміну між фахівцями, аби вони між собою зорієнтувалися, як, який наступний крок.
Угу.
Але насправді місто Нансі і лікарня Нансі, і університет Нансі достатньо відкриті. От що ви говорите, що вони хочуть, їм тут дійсно цікаво, вони готові цим ділитися, вони готові запитувати у наших лікарів, в яких ми умовах зараз переживаємо, в яких умовах вони працюють, і це дійсно дуже хороший такий майданчик для співпраці.
Угу. От в мене також крутиться оце слово «майданчик». Е, як би це не звучало цинічно, але От такий живий майданчик, який зараз, яким зараз є Україна, і ці випробування, які ми проходимо самостійно, а вони теоретично, бо вони не проходять їх, вони їх бачать. І оце, напевно, наш досвід їм дуже-дуже цікавий. Крім е, таких міжнародних е, зв'язків і міжнародних таких дуже, дуже непростих, я сказав би, програм, тому що, перш за все, вони великотермінові. Вони не робляться за один, за два, за три, навіть місяці, я так собі думаю. Вони робляться трошки довше. А що, скажімо так, міняємо моментально, погода змінилася, у вас урбаністика, у нас листя опали, у нас озеленення, у нас нічого озеленення вже нема, у нас вже ожовнення, ожовтнення, можна так сказати, в кінець жовтня. Да? Що з Вінницею? Як будете консервувати, в лапках беру, як будете консервувати Вінницю на зиму?
Вінницю на зиму в контексті озеленення.
Так, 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 так. <laughs> Що будемо робити з луками, скажи, будь ласка.
Ви так крутили цей, цей барабан, що я не можу зорієнтуватись, де зупинилася стрілка.
Ну, да, да, да.
Тому буду відповідати те, на що, на що хочеться.
На, а, на що хочу?
На що хочу, та, все, теж покручу. Е, власне, як тільки почалася війна, інститут, він же ж про такі далекоглядні ініціативи, про концепції, про стратегії, про нові підходи, про інновації.
Угу.
В нас було певне стратегування в команді, а що ж ми будемо робити зараз, коли летять ракети, коли, ну, війна і розвиток – це суто дві протилежності, як ми можемо щось розвивати в контексті війни. І, власне, станом на березень дві тисячі двадцять другого року ми прийняли рішення, що ви дуже вдале слово підібрали, ми будемо консервувати наші інноваційні підходи до того моменту, коли на це буде відповідний час.
Угу.
Тобто ми напрацьовуємо документи, стратегії, ось як концепція розвитку малих річок влітку була затверджена. Тобто це така інструкція, що як тільки місто буде готове до наступного етапу розвитку відновлення, ми вже маємо документи, ось як це варто робити, ось що з річками, ось що з озелененням.
Угу.
Насправді цей період трохи затягнувся, ми продовжуємо консервувати, але ми розуміємо, що варто відповідати на вимоги часу вже сьогодні. Тобто навряд війна закінчиться завтра або через місяць, і, можливо, е- цей наш сформована стратегія на початку війни, її варто допрацьовувати. І ми зараз переглядаємо кожну з наших тем, щоб у ній перебували ті заходи, які актуальні вже сьогодні. Наприклад, коли ми говоримо про урбаністику або про громадянське суспільство, це про, в більшості про демократію участі, про залучення містян до прийняття рішень, до просторових проєктів. Але е, от урбаністика і інфраструктурні проекти, ми гуляємо річками, ми запитуємо людей про публічні простори, ми намагаємось зробити простір міста більш здоровим і більш якісним. І тут ми намагаємось зараз вплести питання ментального здоров'я, тому що е, якісне озеленення, е, якісне природне середовище у місті, е, якісні простори – це в першу чергу також е, те, як ми себе почуваємо, е, стан ментального здоров'я і стан фізичного здоров'я.
Угу.
Тому е, певні дослідження, е, певну фахову думку також за кордоном ми вже зараз намагаємось збирати, тому що розуміємо, що е, навряд зараз в нашій країні навколо є люди, в яких все добре з ментальним здоров'ям. Кожен з нас якимось чином е, страждає на тому чи іншому рівні.
Угу.
І, і ось це так, ось це поєднання екологічного, урбаністичного і психологічного нам зараз видається дуже актуальним для того, щоб продовжити його розвивати.
Отримує вплив, скажімо так. От отримує вплив.
Знову ж таки, не йдучи далеко, говорячи про урбаністику, про концепції пішохідності, про доступність наших просторів, з'являється такий компонент, як безбар'єрність, який також максимально актуальний станом на сьогодні.
Угу.
Безбар'єрність – це основна тема Агенції просторового розвитку, проте ми як інститут в контексті пішохідності з наших урбаністичних рішень також підсилюємо цей момент і намагаємось актуалізовувати. Тому зараз йде таке переформатування, власне, не лише консервування наших сталих і стійких рішень на етап закінчення війни, але і реагування на те, що відбувається сьогодні.
Ну, тут в даному випадку я можу тільки побажати, щоб до вас дослухалися. Щоб дослухалися до вашої думки, яка викладена на папері, яка є задокументована, ну і так далі, і так далі. Тому що, ну, все-таки хочеться, хочеться, щоб дослухалися до вас. Дуже коротко, дуже хочу запитати і обов'язково запитаю зараз про це, залишається дуже мало часу. Як наші луки? Ми так гарно з пані Любою про це... От... Ми, чуєш, я вже, я вже підмазуюся, да, да. А, пані Люба Колосова розповідала, так захоплено розповідала про те, що от це ж перший рік був такий, таке випробування, да? І то дуже-дуже невеличкі майданчики, вона навіть, навіть називала які, де що. Як себе луки показали, як вони себе проявили і яка рефлексія вінничан на них?
Насправді, в свій етап цвітіння цього піку це була дуже красива локація. Не знаю, чи у вас була змога піти подивитись. Я коли там була в той момент, коли воно все цвіло, це дуже красиво і дуже естетично. Тобто ось ця лука, яка в нас була в парку Вишенському, власне, перший пілот.
Угу.
Ми спочатку дуже сильно хвилювалися, тому що були складні умови висівання, і ми консультувалися з нашими швейцарськими партнерами. Вони типу, ну, що вам, терпіння, типу, да, ну, але ми, але ми двадцять років це робимо, а ви, ну що, ну терпіння вам.
Угу. У нас росте. Угу.
І ми такі, ну окей, що нам, нам треба двадцять років і терпіння, щоб воно зійшло.
Угу.
Але воно зійшло в перший рік, ми щиро раділи тому, і, звісно, це той проект, який ми хочемо масштабувати в наступному році. Тому що, знову ж таки, хочеться наголосити, коли кожен вінничанин говорить про озеленення свого будинку, чи вулиці, чи парку, будь-чого, всі ми якось пов'язані з чимось зеленим.
Угу.
Варто розуміти, що станом на зараз лише естетична складова озеленення – це надто велика розкіш. Тобто, коли ми думаємо про озеленення лише з точки зору естетики, це, це надто велика розкіш. Коли інститут запропонує певні рішення, ми завжди враховуємо бюджет. Декоративна лука майже не потребувала догляду. Тобто вона засіялась, її кілька разів полили на початку, про там буквально кілька видів робіт було створено на початку того, як вона зійшла. Далі вона не потребувала жодного впливу і догляду.
Угу.
Тобто це бюджетний вид озеленення. І з точки зору клімату, тому що наші, знову ж таки, зовнішні партнери, вони підбирають рослини, які потребують менше води або які потребують менше сонця, в залежності від локації.
Угу. Розказала би і почула би твої слова моя старша по будинку пані Люся, яка одна озеленила і працює за бригаду озеленення на всьому наш, на всій нашій території біля мого будинку, чесне слово. Ну, тим не менш. Дякую, маємо виходити вже з ефіру. Е, обов'язково нагадаю ще раз, директорка комунального підприємства «Інститут розвитку міст» пані Яна Чайковська сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Е, запрошую принагодно, запрошую знову відвідати е, або тебе, або представників вашої команди, тому, нам, тому що нам дійсно цікаво і ми маємо бути в курсі, що, де і як відбувається е, в нашому рідному місті саме по е, стратегії, яка є в Інституті розвитку міст. Дякую тобі. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.